І сьогодні я покажу, з чого він складається. Проведемо тестову перевірочку його на потужність на оцих акумуляторах. Що ми бачимо? 4 транзистори на розкачку трансформаторів, діодний міст, 2 діодних моста по трансформаторам, накопичувальні конденсатори. І тут ми бачимо синусорізку, тобто це модуль синуса, який задає, так? Розкачується гаш-міст, складається з 4 транзисторів 40N65 на 40 А 650 вольт. Давайте приступимо тепер до тестів. І перевіряти, звісно, будемо ось таким феном. Поїхали, навантажуємо. Так, з першого положення. Потужність 420 Вт. Положення. Напруга 10,8. Потужність 800 Вт. Оцей малюк 800 Вт лупасить.